Малята, до мене завітало на гостини маленьке вухасте зайченятко. І хоче разом з нами пригадати свої перші враження про сніг, про перший день зими. І пригадати це за допомогою ваших вправних пальчиків. Приготували? Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухасте приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Дякую, малече. А тобі, зайченятко, дякуємо за гарну, добру новину. Незабаром до нас завітає весненька. Тож чекатимемо на неї. До нової зустрічі, малеча.